Я хочу печеньку.
Буль, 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 буль.
Ні, я хочу ціле печенько.
Володя, та дай йому друге печенько.
Та то було останнє. Зараз, зараз.
Печенько.
На, не плач.
Печенько. Машинка зламалася.
Смачного.
Я не хочу їсти.
Не хочеш, то не хочеш.
Ні, не забирай, я хочу їсти. Не хочу. Ні, хочу, мама.
Мама, співай пісню. Ой, у вишневому. Не ту пісню. Питання є? Тато, танцюй. Питань нема. Питання є, питання є. Ні, ма, пісню. Боже, дитино, тільки ти один на тій пісні мільйон переглядів накрутив. Я сам.
Буль, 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 буль.
Роздягайся, ніяких гуляк.
Я не хочу спати.
Ой, боженько, ну за що мені то все?
Кругла, наче кулька, бульбашка я булька.
Мама! Мама!
Булька, булька, я весела булька.